Перша хронік, другий розділ. Оце Ізраїлеві сини Рувим, Симеон, Леві, Іуда, і Сахар, і Завулон, Дан, Йосип, Веніамин, Нефталим, Гат і Асир. Юдині сини Ер, Іонан і Шела, троє народилися йому від Хананиянки Беншуї, і був Ер Юдин первороджений, нечестивий в очах Господа, і він забив його, а тамар, невістка його. Породила йому Переца та Зеваха, усіх юдиних синів п'ятеро, сини Перецові Хецрон та Хамул, а сини Зарахові зімрі, і Етан і Геман, і Калкол, і Дера, усіх їх п'ятеро, а Кармієві сини Ахар, що навпродив біду на Ізраїля, що спроневірився в заклятті, а сини Етанові Азарія, а сини Хецронові, що народилися йому, Ерахмеїл і Рам і Келувай. Арам породив Амінадава, а Амінадав породив Нахшона, начальника синів Юдиних. А Нахшон породив Салму, а Салма породив Боаза. А Боаз породив Оведа, а Овед породив Єсея. А Єсей породив свого первородженого Еліава, і Авінадава другого, і Шіму, третього, Натанаїла четвертого, Раддая п'ятого, Отцема Шостого, Давида сьомого, а їхні сестри Церуя... Є Авікаїл, а це руїн син Авшай, і Йоав і Асаел усіх троє. Авіагал породила Амасу, а батько Амасин Шмелянин Етер. А Калев, Хецронів син, породив зі своєю жінкою Азувою та з Еріот дітей. А оце сини її Ешер, і Йовав, і Ардон. І померла Азува, а Калев узяв собі Ефрату, і вона породила йому хура. А хур породив урі, а Урі породив Бетсаїла. А потім прийшов Хецрон до дочки Махіра, Гілеадового батька, і він узяв її. А він був віку 60 років, і вона породила йому Сегува. А Сегув породив Яїра, і він мав 23 міста в Гілеадському краї. Але Гешур та Арам забрали від них Яїрові оселі, Кенат та залежні від цього міста, 60 міст. Усе це сини Махіра, гілеадового батька. А по Хецроновій смерті прийшов Калев до Ефрати, і Хецронова жінка Вія породила йому Ашхура, батька текої. А сини Єрахмеїла, Хецронового, первородженого, були первороджений Рам, і Буна і Орен, і Оце, і Іахія. І була в Євхреміла інша жінка, а ім'я її Атара, вона мати Онама, а сини Рама Єрех. Меїлового перевороченого були Маац, і Ямін і Екер. А сини Онамові були Шаммай і Яда, а сини Шаммая, Надав та Авішур, а ім'я Авішурові жінці Авіхаїл, і вона породила йому Ахбана та Моліда. А сини Наданові Селед та Аппаїм, а селед помер без дітей. А сини Аппаїмові Їш'ї, а сини Їш'ї Шешаш, а сини Шешашові Ахлай. А сини Яди Шемаєвого брата Єтер і Йонатан і помер єтер без дітей. А Йонатанові сини Пелет і Езаза оце були сини Єрахмейлові. А Шешаша не було синів, а тільки дочки. Був у Шешана раб, єгиптянин, а ім'я йому Ярха, і дав Шешан рабові своєму ярці свою дочку за жінку, і вона породила йому Атая. А тай породив Натана, а Натан породив Завада. А Завад породив Ефлала, а Ефлал породив Оведа. А Овед породив Єгу, а Єгу породив Азарію. Азарія породив Хелаца, а Хелец породив Елласу, а Елласа породив Сімсая, а Сімсай породив Шелума. А шелум породив Єкамію, а Єкамія породив Елішаму. А сини Калева єрахмейлового брата Меша, його первороджений, він батько Зіфа. І сини Мареші Хевронового батька, а Хевронові сини Корах, і Тапуах, і Рекем, і Шама. А Шама породив Рахама, Єракамавого батька, А Ракем породив Шамая. А сини Шамаєві Моан, а Моан був основник Бецуру. А Ефа, наложниця Каливова, породила Харана, і Моцу, і Газеза, а Харан породив Газеза. А сини Єгдаєві Рагем, і Йотам, і Гешаш, і Фелет, і Ефа, і Шааф. Калевова наложниця Мааха породила Шавера та Тірхаху, і породила вона Шаафа, батька Маждаанни, шеву батька Махбени та батька Гіви, а дочка Калиова Ахса. Оце були сини Калива, сина Гура, первородженого Ефрати, шовал, батько кірят Єаріму, Салма, батько Віфлеєма, Гафер, батько Бегадеру, А Шовала, батька кірят Єаріму були сини Гароя. Хаці Гаманеухуот, а роди кір'ят Яріма, гіряти, путяни, шуматяни, мішраяни, від них пішли цоретяни та еш'уляни. сини Салмені, Бетлахем і Нетофляни, атрод Бет Йоав, і хаці гамотяни, цор'яни. а роди писарів, мешканців Ябецу Тірт'яни, шім'ятяни, сухатяни. Вони кінняни. Що походять від хамата батька Бет Рехавового.